Єдиний, хто може утримати тебе від Божої долі, це ти. Одного разу я читав перше до коринтян і побачив в 10 розділі список того, що утримувало дітей Ізраїлю від їхньої долі. Сексуальна аморальність, створення ідолів, серйозні гріхи, і серед них нарікання. Я подумав, Господи. Чому в цьому списку нарікання? Біблія написана Духом Святим. Отже, нарікання це суттєва провина. Але з якої причини і Дух Святий відповів мені? Бо нарікання свідчить про нестачу або відсутність страху Божого. тобто, ти нарікаєш в обличчя Богові, кажучи, «Боже, мені не подобається те, що ти зараз робиш у моєму житті. Якби я був Богом. То зробив би інакше. нарікання це абсолютна зневага до процесу Божої підготовки. Якщо подивитися на історію дітей Ізраїлю, на життя Йосипа, то що воно доводить? Ні, чоловік, ні жінка, ні дитина, ні організація, ні диявол не спроможні зупинити нас від Божої волі в нашому житті. Тож наша доля цілком і повністю в руках Божих. Брати Йосипа сказали: вб'ємо його і побачимо, що станеться з його мрією. Вони навмисно намагалися перешкодити долі Бога в житті Йосипа. Але Бог використав їх наміри, щоб здійснити свою волю. Бог не прив'язаний до часу. Він знає кінець від початку. Тож Бог сказав, ви думаєте, перешкодити моїм планам, але саме завдяки вашим намірам та вчинкам, моя воля здійсниться в житті вашого брата. Тож, єдиний, хто може утримати тебе від Божої долі, це ти сам. Бог хотів повести дітей ізраїлю в пустелю на один рік, щоб навчити і зробити спроможними завоювати обітовану землю. Бог знав, що мала бути війна. Томі повів їх у пустелю, щоб тренувати їхній характер і готувати до битви. Але діти Ізраїлю весь час лише скаржилися і нарікали. Їм постійно все не подобалося. Важливо усвідомити, що в нашому житті бувають вирішальні моменти. Подивимося, наприклад, на історію Рехавама, сина Соломонова. Він виріс і почав казати радники мого тата такі старомодні тож вони з друзями сміялися і знущалися над радниками царя Соломона. Потім Рехавам починає царювати і в його житті настає вирішальний момент приходить народ ізраїлю і каже: Рехавансен, твій тато був з нами трохи суворий». Далі він втрачає більше половини свого королівства. десять з дванадцяти племен. якщо подивитися на народ ізраїлю, можна побачити шаблон, цілий список нарікань. У нас немає води. Червоне море розтопилося на їхніх очах, а через три дні нам не вистачає води. Вони повсякчас скаржилися. Настає вирішальний момент у їхньому житті, але вони не розуміють, що він вирішальний. Шпигуни повертаються, розповідають про обіцяну землю, а народ ізраїлю вдається до своїх нарікань. Бог привів нас сюди, щоб вбити в Єгипті нам було набагато краще. В результаті решту життя вони провели в пустелі. Тож доля, яку Бог створив для них, те, що він обіцяв, була втрачена. В обітувану землю увійшло наступне покоління їхніх дітей. я поставився до цього дуже серйозно. отже, ми з Лізою, як би суворо це не виглядало, вирішили виховувати наших дітей таким чином, що в нашому домі нарікання розцінювалося як непослух і бунт я майже пишався тим, що перестав скаржитися незалежно від обставин, через які проходив. Але Одного ранку я прокинувся швидко як ніколи. Капаннесфаснезабутня ранок. Це було в горах у Джорджії. Я почув, як Святий Дух звернувся до мене дуже чітко, коли мої очі почали відкриватися вранці. Я чую нарікання у твоєму серці. Мої ноги не торкнулися підлоги, бо я викотився з ліжка прямо на коліна, кажучи, пробач мені, Господи. Тоді я зрозумів, що Господь чує наші серця. Ісус бачив, про що люди думають у своїх серцях. Біблія про це пише, і він відповів їм: це суттєво для Господа. Зараз я не намагаюся продати свою книгу, але передаю вам життєво важливе повідомлення. Чи можете ви прийняти його від того, кому цього року виповнюється 60? Тож я буду називати вас юнаками. добре, дядечку Так. Я пройшов багато пустель і наробив помилок іноді залишаючись в пустелі на кілька сезонів. Тож я прагну, щоб з вами цього не сталося. моє щире побажання, щоб ви увійшли в свою обітницю, бо ми всі маємо це зробити. Наші нації, міста і села так багато людей, які потребують Ісуса. Але Бог любить вас більше ніж те, що ви робите для Нього. Саме тому Бог формує ваш характер щоб служіння іншим не знищило вас самих, як це сталося з Саулом. Я пророчо, дивлюся на тіло Христа. хочу трохи зупинитися на цьому. на початку 80-х, я був виконавчим помічником пастора. У нас було 450 співробітників. На той час найвідоміша церква в Сполучених Штатах. Ми проводили чотири вечірніх зібрання, на яких зала була буквально забита інвалідними візками та ходунками. як виконавчий помічник пастора, я займався організацією, тож бачив на власні очі, що це не фейк. Заводили сліпого хлопця, і він виходив, прозрівши. Я спостерігав, як під'їжджає швидка допомога. Парамедики викочують хлопця, якому залишилося жити менше доби, а потім він встає і сам відкочує свою каталку. Уявляєте? Недільного вечора мій пастор іде між рядами у церкві, жартує і раптом зупиняється біля одного чоловіка. То був шаман кукус клану під сидінням у нього лежала одежа шамана, а під нею пістолет. Він звертався до Бога. Господи, якщо ти не справжній, сьогодні ввечері я позбавляю себе життя, тож доведи мені, що ти справжній. І зайшов у нашу церкву, в якій було чотири тисячі чоловік на служінні. Пастор жартував, ідучи між рядами. А потім раптом зупинився і звернувся до того шамана зі словом знання. На одному з наших служінь Ісус з'явився з двома ангелами. Вісімсот чоловік його бачили. Відбиток його обличчя залишався на стіні півтора року. Я бачив це на власні очі. Тож я думаю, що це нормальне християнство, чи не так? І Бог розмовляє зі мною посеред усього цього, тому що я той хлопець, який збирає всіх запрошених спікерів. Бог промовляє до мене в цей момент і каже: я дав своїй церкві певну міру моєї сили. Щоб подивитись, як вона впорається із цим. церква буде заробляти на цьому гроші чи використовувати для реклами. Бог сказав, що ми, що ми погано впоралися. Не будемо багато про це говорити. Більшість з тих людей, які пережили Божі дива. Які встали з інвалідного візка, навіть не в служінні зараз. наскільки мені відомо, мій власний пастор сьогодні вже навіть не пастор, а та аудиторія на 4 тисячі місць не використовується зараз. Я дуже сильно любив свого пастора і усіх цих людей, але ми погано впоралися з Божою силою. І якби я був на його місці, я б вчинив так само. Мій характер був слабким і недосконалим. Тож, не будемо заглиблюватись у цю тему. Але Давайте подивимося, що сталося далі. Бог звернувся до мене і сказав: «Я збираюся повести свою церкву в пустелю, щоб підготувати її до кращої долі. І коли вона вийде звідти, то стане сильною. Моя церква діятиме в найбільшій мірі моєї присутності та сили, яку коли-небудь бачила ця земля. Найсильніша атака на нас у пустелі відбувається безпосередньо перед тим, як ми виходимо з неї. Подивіться на перебування Ісуса в пустелі під час спокуси. Бог публічно підтверджує, що Ісус його син, а тоді Святий Дух веде Ісуса в пустелю для спокуси від диявола. В Євангелії від Луки сказано, що Ісус іде в пустелю, сповнений духом, але повертається в силі духа. Яків каже, блаженна людина, яка терпить спокусу. Після випробування він отримає вінець життя. Ми думаємо про корону на небесах. Це теж на нас чекає, але корона говорить про владу, а разом з владою приходить сила. Отже, Ісус виходить з пустелі у силі духа. Бог показав мені, що церква вийде з пустелі в його силі і матиме характер, щоб впоратися з цією силою. Я відчував це минулого року, тому сказав своїй команді, що нам треба випустити цю книгу якомога швидше, бо найбільші атаки на врожай будуть наприкінці нашої пустелі. подивіться на Давида 14 років він провів у пустелі, і що відбувається наприкінці. Амеликитяни викрадають його жінок і дітей та жінок і дітей людей Давида. Вороги крадуть усе їх дорогоцінне майно. Давид повертається туди, де 600 хлопців хочуть його вбити. Тож найсильніший напад стався безпосередньо перед тим, як він вийшов з пустелі. Я пророчо відчуваю, що ми повинні бути готові і вважаю, що моя книга це ресурсний інструмент, який зміцнить нас, щоб ми не почали нарікати. У вирішальні моменти ми не повинні діяти. Ти як Ізраїль, на дивочоси абути як Йосип.